Чарівного часу, шановні українці, з вами Відьмак Павло Крук, і сьогодні я хочу вам розповісти про натільні хрести, тобто хрести страждань, які раби Божі добровільно, свідомо чи несвідомо, чи хтось сказав, чи так всі роблять, одягають собі на шиї. Ось, і носять з собою, возять в машинах, беруть на бойові завдання в Зе Се У. А ще там є некромаги, так звані попи при військових частинах, які кроплять мертвою водою, тобто вона не свята, вона світла не несе. Християнство, щоб ви розуміли, це взагалі некрокульт, некромагія, який оснований на всіх некроритуалах, пов'язаних зі смертю, на прив'язці душ померлих до ікон і до мощей, також до черепів, кісток. І це культ страждань. Ось, і хрестом вони святять воду не сонцем, не як має бути нормальне освячення, а саме хрестом з трупом і недобитком, який, якого пускають воду, і відповідно вода – це енергоструктура, яка легко структуризується, набирається інформація, і цими трупами потім кроплять солдат і віддають їм ось такі такого зразка хрести. Ну, плюс-мінус вони різні бувають. Суть тут в чому, що символ сонця завжди це є коло, ось солярний з крапочкою, от звичайний коло з крапочкою це трипільською, ще за наших часів, йому більше там близько десяти тисяч років, тобто Трипілля це найдревніша високорозвинута цивілізація, це наші праотці, скажімо так. Може бути там з променями, наприклад, сонце. Ось. З часом цих сонце замінилося на рівнобічний хрест, кельтів він з колом є. Ось у нас якби зберігся козацький хрест, звичайний, який означає розширення єднання верха й низу, і так само солярний символ. Ось такого плану козацький хрест. А ось це, що перед вами, має в собі енергетичну структуру ось таку. Тут навіть ще з більшими збоченнями, він ще двічі перебитий. От магія завжди є як не тільки в рунах, а й інших літерах. Навіть наша літера І – це якби основа всього є пряма лінія хребет. Коли він перебивається, є якась нерівна поперечина такого чи такого зразка, це завжди є енерговузол і блокування енергії. Тобто так енергія тече вільно, з'єднана вверх з низом, так перебита, перекошена, перерубана. Ось. І відповідно, вже енергетично отака структура несе в собі вузол і так звану руну Наутіз, яка означає і вузол, і поневолення, тобто пута, коли є щось пряме, воно, пряма лінія фіксується вузлами. Відповідно, ось така структура у нас є. Пряма лінія перебита і покрита, покрита вузлами у цих точках. Відповідно, якщо брати як руну Ісу кістяк, перебиття йде на рівні голови, розуму, інтелекту, розмови і перебиті ноги. Плюс додається зображення, тобто тут як руна Наутіз, яка означає поневолення і, і неволю, і це руна змушення, тобто кризи, психологічної, внутрішньої кризи. Якщо нанести, наприклад, отакий хрест на тіло, пут рабства і гніта конкретно Яхве, тому що цей символ чітко прив'язаний до Яхве і до його слуг, тобто всі, крім так званих ізраїльтян, хоча Ізраїль – це окупована територія, от, рабами Єгипту, ось вони, відповідно, інші всі люди, хто носять отакі на собі символи, рабами їхніми. Відповідно, давайте розбирати, ми вже розібрались. Сам по собі він святості не несе, він несе кризу, блокування енергії по ногам, тобто блоковані дороги. Розібралися з тим, що по своїй структурі, тобто за лініями, такий символ несе страждання, кризу, неволення і вузол, вузол на енергетиці людини, який її повністю блокує. Тепер, крім самої структури, яка несе кризу, негатив і страждання, тобто, відповідно, криза поневолення людині і, понев... і блокування енергії людині раз, стискання в якомусь енерговузлі два, і перебиття, наприклад, ніг чи голови буде викликати кризу, тобто кризу внутрішню, психологічну, духовну. Людина буде страждати. Йдемо далі. Структурою розібрались. Додатково завжди транслюється енергії ще зображень символа. На цьому зображенні що в нас е, намальовано? Символ так званого Ісуса, якого вони за вуха притягнули, придумали міф, тобто взяли фактично волхва якогось, е, закатували його і придумали, що він служив чомусь Яхве. Відповідно, коли людина носить Ісуса, що в нього? В нього є терновий вінок і пробита голова, тобто шипами побита голова. В такій людині притягує мігрені, а на війні притягує кульові поранення в голову, осколочні, контузію, відповідно, і страждання на голову. Людина мучиться. Людина повинна з таким символом мучитись. В неї пробиті руки, пробиті кістки, руки, перебиті ноги. Відповідно, для З С У е, притягне е, відірвані кінцівки, відрізані руки відірвані. Також, щоб людина страждала. При цьому Яхве буде намагатися, щоб максимально алгоритм їхнього егрегора християнського, щоб людина, наприклад, вижила, але без рук, без ніг, наприклад, щоб страждала, чи з побитою головою. Ось, це суть, щоб коли людина страждає, егрегор християнства і сам Бог Яхве, він живиться стражданнями, це для нього корм. Відповідно, людина що собі притягує? Проколоту, побиту, скривавлену голову, притягує проколоті, побиті руки, перебиті ноги. Також тут зображене худе, немічне, зневоднене тіло. Це люди, які, такі люди під таким символом будуть важко мучитись, наприклад, в полоні, їх будуть катувати, вони не будуть їсти, вони не будуть мати їжі, води і будуть страждати. Також часто наноситься череп знизу, символ смерті. Тобто люди притягують, це некрокульт, і в церквах всюди вони побудовані на крові, на костях, в місцях якихось вбивств масових. І всі церкви обвішані трупами, мощами, наприклад, і зображеннями мертвих. Відповідно, там живого нічого немає. Відповідно, для того, щоб посилити енергії страждання Яхве, малюються отут як знизу черепи. Тобто притягується смерть. Прямо, прямо, в прямому сенсі притягується смерть до носія такого символу. Ну і тут там «спаси і сохрани» часто написано, але е, тут же іде також вступає егрегоріальні е, слова. Ось, а якщо той, хто читав Біблію, а Біблію часто раби Божі не читають, там написано, що батько Яхве зробив з їхнім сином, тобто катував, мордував, заморив голову, перебив, перебив ноги, перебив руки, перебив голову, ось, і в страшних муках закатував свого сина. І так буде зі всіма іншими. Відповідно, хто буде такі символи носити, притягує смерть, страждання, кризу. Навіть якщо людина виживе, наприклад, на бойових діях, їй повідриває руки й ноги. Тобто в таких умовах ну, вже краще загинути, переродитися в новому житті цілим, чим бути покаліченим і нікому не потрібним, тому що лікування зазвичай ляже не на плечі держави, тому що державі потрібні цілі раби, які її захищають. Знову ж таки, чому християнство насадили вільним людям? Тому що оцей наутіз – це є символ рабства, поневолення, коли йде пряма людина, а на неї щось навішують, пов'язують, зав'язують і змушують робити те, що комусь потрібно. З цим йдемо далі, але є така штука, яка називається Хрест Енколпіон. Ось, Енколпіон – це вже для знатних збочинців і некрофілів. Це хрест, який ще за часів е, окупації християнством Русі е, вкладається всередину, бачите, тут є дверці, вкладається мощі трупи святих. Тобто на символ вони рівносторонні, тобто в символ сонця вкладався труп. І ці трупи нав'язували, щоб носила знать, тобто умертвлялися, по-перше, носити на собі шматок трупа, гнилого м'яса, тобто, ну, м'ясо це є шматок трупи тварин, а тут м'ясо людини, тобто це м'ясо людини, так це називається мощі. Тобто м'ясо тварин це ми умовно м'ясо називаємо трупи, а труп людини це мощі висушені. Ось, і в такі хрести втаскувалися е, частини трупів, і навіть зараз деякі, ніби як єпископи, і кажуть, що це дуже добре, для офіцерського складу впарюють оці хрести енколпіони всередині з шматками трупів людини. І тут ще всякі там біси церковні зображення закатованих людей релігіями, тому що в них святі, тобто ті, хто світиться, дає енергію, це хто живить Яхве, всі йдуть закатовані, тобто це трупи. Це трупи замучені, замордовані людей. І тут додається ось символіка, там різні, тут вже затерти, просто вони, це копані середньовічні, можуть бути більш сучасні, більш новіші символи. Ось. Наприклад, там Матір Божа, наприклад, якщо це, тобто, жінка, в якої закатували сина, ось, тобто, які помруть сини, відповідно, тут там можуть бути як Святий Миколай знизу зображений, тобто це як біса бара церковних, хто не знає. І знову ж таки закатована людина, яка в стражданнях мучається з перебитими руками, ногами і проколотою головою. Оце все чіпляють на українців і напарюють їм, що ви раби Божі і так має бути. І люди носять ось це, ці страждання і думають, що вони, їх хтось буде захищати. Якщо їхній верховний Бог Яхве свого сина не те, що не, зак... не захистив, він його закатував. Він його закатував і вбивав. Тобто алгоритм такий, що кожен раб Божий свого сина прирікає на такі ж самі страждання, тому що він має робити так, як написано в базовому коді, тобто в їхніх писаннях. А хто уважно почитає першоджерела Біблії, там є більше десяти заповідей, там їх вісімнадцять основних, ще там зо два десятка їх навіть більше є. І перша заповідь іде, сина свого маєте принести в жертву. Тобто первенця покласти на вівтар і зарізати. Ось, на славу Яхву. Тому що перший дитина в роді, сама дорога роду, відповідно, її потрібно зарізати на славу Яхве. Люди, читайте Біблії, читайте свої писання, якщо ви в цій релігії та будь-якої релігії, ви зрозумієте, що будь-яка релігія – це зло.
І носити ось такі штуки на собі, ви, я пояснив, що притягнете кризу, поранення, болі, руйнування, страждання, смерть, катування, зневоднення, хвороби і помрете в страшних муках від важких хвороб. Хочете бути вільними? Виходьте з релігії. Як це зробити? Як від цього некрокульту і вийти, як позбутися рабства, щоб ви не були рабами Бога Яхве, ось, не чиїмись там халуями, а щоб були вільними, жили в гармонії з природою, потрібно позбуватися хреста страждань. Ось. Над цим інтенсивно працюють відуючі, тому що ви ж розумієте, що мільйони людей, коли називають себе рабами Бога Яхве, який живиться стражданнями, вони, ці мільйони людей, притягують ці страждання, притягують перебиті руки, перебиті ноги, притягують черепи смерть і пробиту голову. Тобто слуги Яхве, раби Божі, притягнули сюди війну і смерть, і страждання. І вони дохнуть, їхні діти дохнуть, дорослі всі дохнуть, в них руйнуються будинки від ракети, від війни. І це, розумієте, що це нормально, тому що вони це притягнули, вони це прописали, ці собі страждання, ось, і вони мучаються. Все згідно писань, згідно того, що вони на себе понап'ялювали і що вони носять. Рабам собача смерть, рабська смерть. І рабів ніхто спасать і сохранять не буде, а зробить так, як батько зробив сином. Бог Яхве закатував і вбив свого, ну так написано, насправді все було не так. Але це прописано, ви будете це відпрацьовувати. І війна буде доти, доки не позбудеться Україна хреста страждань, люди не стануть вільними, не рабами якогось Бога, не рабами будь-чого іншого, а будуть вільними, розумними і дбати в першу чергу про себе, про свій рід, і не допускати е, другу причину, наприклад, якщо б вони вже не були страж... рабами, не будучи, вони б ніколи б не зрадили б свій рід, не зрадили б свою мову, не перейшли б на кацапську цей язик московський, ось, і не отримали прокляття зради, не стали б зрадниками. І зраду завжди потрібно відпрацьовувати кров'ю. От. І це дві основних причини війни. Основна – це хрест страждань від Яхве, який ось перед вами люди носять і поклони йому б'ють, і цілують оцей шмат трупа цього гниля, який додихає на облизують, щоб самим насититися цією енергією. І п'ють воду з таким трупом, хрестом, воду зануреним, щоб освятитися, а насправді вони умовно освящаються енергією смерті. Ось. І знову ж таки хворобам, перебитих рук, ніг і вбитих дітей втягують. Отакі то пироги. Робіть висновки.
І чи вам це все потрібно. І позбувайтеся хреста страждань. Це зробити легко, самостійно, і можете подивитись на приклади моїх учнів, на прикладі інших людей, почитати коментарі під відео моїми, там, наприклад, під тим самим, що релігія – це зло. Ось. І люди виходять так само з інших релігій. Тобто будь-яка релігія – це наутіз, це поневолення. Ось, це в щось влазить і керує вами. Будь-яка релігія – це страшний егрегор, який збирає жертви. Релігіям і богам потрібні жертви. Робіть висновки, звільняйтеся від хреста страждань, чим більше вас вийде, тим швидше закінчиться війна, тому що оцих перебитих, відірваних рук, ніг, смерті, поконтужених голів просто не буде. Люди стануть сильними. Слава Україні, смерть ворогам і геть релігія з України. Геть хрест страждання з України. Слава Україні! Волю Україні!